Снятинський центр первинної медико-санітарної допомоги вдруге отримав допомогу від Національної агенції «Здорові». В новий пакет увійшли підгузки підліткові, рукавички нітрилові, електронні тонометри, мішки амбу, інсулінові шприци, антисептичні засоби, захисні окуляри, стетоскопи, термопакети, два інвалідних візка та інше. Загальна вартість вантажу сто тридцять три тисячі гривень.
Ми дуже раді, що наша заявка знайшла позитивний відклик у донорів. Така підтримка в даний час є дуже важливою, адже наш заклад обслуговує не тільки жителів Снятинської територіальної громади, а й осіб, які тимчасово переселилися в наш регіон.
Допомога вже розділена по структурних підрозділах закладу і дозволяє більш якісно відповідати вимогам табелю матеріально-технічного оснащення.
Від імені працівників та всіх пацієнтів Снятинського центру первинної медико-санітарної допомоги висловлюємо щиру подяку Національній агенції гуманітарної допомоги «Здорові» за надану нам благодійну допомогу. Це дозволить суттєво покращити надання медичної допомоги, також створити запас ліків та виробів медичного призначення.